Чому? Тому що вони знали, вони отримують п'ять пожизненних термінів. Чому? А тому що вони обманули декілька мільйонів американців, громадян Америки, тому що ті були акціонерами. Розумієш? Вони акціонери, а тут вони обманують, це, це неможливо. І Артур Андерсен, ну, щось підтасували. І їх комісія по цінним папірам, оце все, ви їх зразу зловили, що яку від...
Це аудиторську компанію, яка звітність мала перевіряти там.
Все.
І...
Ну, Артур Андерсен, це була, була п'ятірка, а зараз четверка.
Це велика п'ятерка, та. Чотири.
Все, все, на наступний день. А цей е, податкова, яка контролює там абсолютно, ми знаємо, що най, найпотужний орган Сполучених Штатів – це хто? Податкова адміністрація. Все, там, якщо податки, то це найбільш е, злочин, якщо ти не платиш, чи це, чи, бо ти обмануєш державу, а знову громадян України, Сполучених Штатів. І Національна комісія по регулюванню, те, що у нас ен ка ер е, там у них штати, яка абсолютно контролює всі фінансові операції, всю економіку, тарифи і так далі. По, по чому вони купують, чому так купують. Ну, в общем, там, там дуже жорсткий контроль. А на, на а, а, там цей наглядова рада, у них там совет директорів, знаєте хто? Колишній священник, колишній прокурор, який на пенсії, колишній губернатор чи віце-губернатор, колишній там якийсь поважний журналіст поважний і так далі, і тому подобне. Вони дивляться за політикою і за, я б сказав, мораллю, моральним кліматом по відношенню до споживачів.
Моральним кліматом, так?